Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. З вами знову я, Зайченятко-Розумнятко. Ось вже і весна прийшла до нас. А ви знаєте, що таке весна? Це чудова пора року, коли природа прокидається від зимового сну. Сонечко світить яскравіше і тепліше. На деревах з'являються перші бруньки, а з-під снігу визирають перші квіточки та зелена травичка. Пташки повертаються додому з теплих країв і весело співають свої пісні. Перший місяць весни називається березень. У цей час ще може бути прохолодно, але сонечко вже починає гріти землю. Березень будить дерева та квіти. Берези розпускають свої бруньки, тому й місяць має таку назву – березень. А ще першою навесні прокидається верба. На її гілочках з'являються маленькі пухнасті бруньки. Вони такі м'які і сріблясті, як кошенята. Тому люди називають їх вербові котики. Верба особлива для нашої країни. Це символ весни, краси і рідної землі, символ України. В народі кажуть, де верба росте, там добре живеться. Люди збирають вербові гілочки у букети. З радістю приносять додому і прикрашають свої оселі, бо вважають їх символом тепла та нового життя. Давайте і ми з вами прикрасимо наші домівки цими гарненькими котиками. А допоможуть нам в цьому аркуш паперу, фарби, пензлик, палітра, серветки та водичка. Зробимо гімнастику для пальчиків. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. А тепер ще раз. Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Молодці. Тепер малювати. Спочатку намалюю гілочки. За допомогою вказівного пальчика та білої фарби малюю бруньки котики, які посідали рядком на гілочці. Мизинчиком та синьою фарбу роблю середину кожної бруньки котика. Ось так.
Котики із кущів весну.
Пензликом та коричневою фарбою кожного котика приєднаю до гілочки.
Ви сказали няв. Може, кому котики, ви сказали мур. Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув.
А ще намалюю зелену стрічечку.
Пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним.
Ось який вербовий букет у мене вийшов. А що вийшло у вас? Фантазуйте, створюйте свої шедеври. Радійте весні. До побачення, бувайте!
Котики, котики, хто вас так назвав?